Знаете, чем болеете? Не знаете, чем болеете? Радиационная постреакция.
Сьогодні до П Т Р К звернулися мешканці одного з мікрорайонів міста. За словами очевидців, уже близько десяти днів біля лиману перебуває невідома літня жінка.
До цього часу вона десь в кінці вулиці, там десь кучкувалася, а це вона тут зараз знаходиться. То мені казала, програмістом роби, робить, а то каже, енергосіті. Ну, коротше, вона так починає щось путано балакає, не знаю.
шістдесятичотирирічна пані Ольга запевняє, що перебуває тут по роботі, а прибула з Добропільського району.
Я работаю, электросеть, э, пожалуйста, я могу показать. Вот, э, значит, это обочина. Сейчас я просто после второй службы.
Коли ми ще раз перепитали, де вона працює, жінка дала іншу відповідь.
Я не выясняла, я шоссе, понимаете, мы прогон там по шоссе, вот туристы идут, все выясняют и гонят э, дефектоскопы на машине, показывают, какая дорога.
Ми одразу зателефонували на номер швидкої.
До нас звернулись підписники о том, що є людина, яка не розуміє, де вона знаходиться, що з нею. Ми зараз приїхали сюди, потрібна, мабуть, ваша допомога.
Медики екстренки приїхали на виклик. Фахівці обстежили жінку на місці та доправили до міської лікарні номер один, де її оглянули ретельніше. Після огляду медики виписали жінці направлення до Дніпра.
До приймального відділення була доставлена пацієнтка з метою вирішення її статусу і подальшої участі. На даний момент зрозуміло, що ця пацієнтка, яка є внутрішньо переміщеною особою, страждає на хронічний психічний розлад, який супроводжує її все життя, і на даний момент особливого медичного втручання не потребує. А, але з метою дообстеження вона буде спрямована до обласної психіатричної лікарні міста Дніпро.
Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.